Контактним методом вивчаємо Біблію, досліджуємо дуже сильно, особливо до ранку. А потім встаємо, ой, вже знову треба було читати, я ще цього не прочитав. Особливо стимулює нас, як можна досліджувати Слово Боже. План на рік читання. Хто читає Біблію за рік? На даний час? План. О, є люди, слава Богу. Це дуже важливо. Знаєте чому? Тому що він вас підтримує в тонусі. Коли ви читаєте самі по собі, ви можете пропустити, ви можете там сфілонити куди-то цей. А коли у вас є план, і він вам каже, сьогодні треба прочитати три розділи книги Ездри. Все. Хочеш ти, не хочеш ти, читати треба. І це дуже важливо для того, щоб ви працювати в собі привичку. Звичку, яка вас потім буде сама підштовхувати для того, щоб вивчати Слово Боже. І він на практиці, він в першу чергу досліджував, читав Слово Боже. Скажіть, на цьому все? Ні. Один такий голос сказав мені, ні. Точно? Є такий принцип, прислів'я, говорить, смотрю в книгу і вижу, щось вижу. Но тільки не вижу то, що там написано. Є таке? Хто читав Біблію і колись він там нічого не бачив? Я читав. Я скажу вам. Бувають ситуації, коли ти просто читаєш Слово Боже, і воно тебе просто не чіпляє. Не то, що не чіпляє, але просто набір слів ти читаєш, думаєш, ну Господи, ну скажи хоч щось трошки мені. Такі бувають ситуації. Для того потрібен план, який вас стимулює, для того, щоб ви завтра знову читали.